Той, що я тобі збросив, типу, 55 тисяч пробігу. Вон, пан, бачиш, як пише тут, блядь, цікаво, блядь. Ебать, все чітко, да? Ну просто, пісечка, 55 тисяч пробігу. Я просто херею з цього пана, він хоч би, блядь, протер ту турбіну, з якої масло, блядь, гоне. Ти подиви, блядь. Ти бачиш? Сука, 55 пробігу, блядь. Він його намив, блядь, болти позакрашував, блядь, щоб його ніхто не розбирав там. А турбіна, сука, блядь, масло вже гоне, блядь. Ти розумієш? 55. От як їх, блядь, от як такий мотор щас тягнути, щоб потім за нього відповідь тримати? Як це, блядь? Я просто не розумію, блядь. Он його намив, блядь, он хімію навіть он не позмивав, блядь. Замив все, от болти всі помаркерував, все чітко, все. Але ти розумієш, що 55 тисяч пробігу не буває отакої турбіни, яка отак от масло ссить, блядь. Оце просто пиздец.